Заради грошей наводила ракети на критичну інфраструктуру. В Кропивницькому оперативники С Б У затримали російську коригувальницю, яка допомагала ворогу готувати удари по міській ТЕЦ. До співпраці спецслужби агресора схилили шістнадцятирічну переселенку із Запорізької області. В телеграм-каналах дівчина шукала легкого заробітку, тому прийняла пропозицію росіян. За кожне виконане завдання куратори обіцяли їй грошову винагороду. Для початку підозрювана знімала на відео і передавала росіянам розташовані в місті військові об'єкти та критичну інфраструктуру. А згодом за вказівкою ворога мала прикріпити джі пі ес-трекер на території Кропивницької теплоелектроцентралі. Стратегічний об'єкт, що забезпечує світлом і теплом тисячі абонентів, окупанти збиралися атакувати найближчими тижнями. Зловмисниця отримала оплату на особисту картку, замовила пристрій, але встановити його завадили співробітники С Б У. Поплічницю росіян взяли під варту. Наразі вона очікує вироку суду.
Співробітники С Б У в Кіровоградській області викрили та затримали чергову коригувальницю російських ударів по українській енергетиці у Кропивницькому. Рашисти намагалися залишити мешканців регіону без світла та тепла взимку. Втім, оперативники С Б У завадили цим планам та затримали її на гарячому, коли вона намагалася встановити G P S-трекер у снігу біля паркану вказаного комунального підприємства та активізувати його. Оперативники С Б У під час обшуку виявили та вилучили у неї смартфон з перепискою з Ф С Б. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Виховання з ланцюгами. На Кіровоградщині дитину незаконно позбавляли волі. Шокуючі факти жорстокого поводження викрили в одному із дитячих будинків сімейного типу. Слідство встановило, що наругу над сімнадцятирічною дівчинкою чинила жінка, яка виконувала обов'язки матері-виховательки. Вона приковувала дитину ланцюгами до ліжка, чим незаконно обмежувала свободу її пересування. Потерпілою є дитина із інвалідністю першої групи з дитинства, має синдром Дауна та потребує постійного догляду, підвищеної уваги та індивідуального підходу. Про стан здоров'я дівчинки підозрюваній було достеменно відомо, кажуть у прокуратурі. Поліцейські ж вже повідомили жінці про підозру.
За даними слідства, упродовж жовтня-листопада дві тисячі двадцять п'ятого року співробітниця одного з дитячих будинків на Кіровоградщині незаконно позбавляла волі сімнадцятирічну дівчину. Вона приковувала неповнолітню до ліжка ланцюгами, не даючи їй вільно пересуватися та виходити з будівлі. Слідчі повідомили жінці про підозру за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі неповнолітнього, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань». Санкція статті передбачає до п'яти років ув'язнення. Досудове розслідування здійснює слідче управління області за оперативного супроводу міграційної поліції та процесуального керівництва обласної прокуратури.
Слідством встановлено, що з метою утримання дитини у приміщенні жінка надягала їй на руку та на ногу металеві ланцюги, з'єднані навісним замком. Свої дії вона пояснювала необхідністю виходу на роботу та побоюванням можливої втечі дитини. Крім цього, у нічний час підозрювана додатково обмежувала свободу неповнолітньої. Дитину прив'язували до ліжка ремнем з тканинного матеріалу, повністю унеможливлюючи будь-який рух. Внаслідок таких дій дитині було завдано фізичних і моральних страждань, а також істотно порушено її право на свободу та особисту недоторканність, гарантоване законодавством України та міжнародними нормами захисту прав дитини. Наразі досудове розслідування триває, вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Крім того, в межах кримінального провадження ініційовано вирішення питання про відсторонення підозрюваної від займаної посади з огляду на те, що вона працює з дітьми. Одночасно здійснюється правова оцінка дій посадових осіб та уповноважених органів у частині реалізації ними повноважень щодо захисту прав та законних інтересів дітей.
Змінив сільське господарство на армію. Почесну бойову відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України отримав воїн з Кіровоградщини Олександр Іванов. Захисник родом із села Красносілля Олександрівської громади. Там здобув середню освіту і займався фермерством. В перші дні після повномасштабного нападу росіян Олександр пішов добровольцем на фронт. Дослужився до старшого матроса. Нині захищає від окупантів Херсонщину. За його участі силам оборони вдалося завдати значних втрат і відкинути ворога на Херсонському напрямку. Для материнства вік лише цифра. Це доводить українська військовослужбовиця Наталія, яка втретє стала мамою у п'ятдесят два роки. У захисниці народилася донечка Соломія. Дитина повністю здорова. Зріст сорок вісім сантиметрів, вага два з половиною кілограми. Своє кохання Наталія зустріла на війні. Її чоловік служить водієм-механіком у суміжній бригаді. Торік вони побралися. А який оптимальний вік, щоб завести дитину, на думку кропивничан? Давайте поцікавимося.
двадцять три.
Чому так думаєте?
Ну, мабуть, це вже свідомий вік. Не знаю.
А в двадцять три роки що ви зможете дати дитині?
Життя. Не, я не знаю, я буду робити все, щоб вона ні в чому собі не відмовляла.
Оптимальний вік, ну, на мою думку, близько тридцяти років.
Можете пояснити, чому?
А, ну, тому що, мабуть, якщо м, жінка помоложе, не такий досвід, мабуть, коли вже там е, близько тридцяти років, ну, це судячи з моєї думки, так, то м, ну, більш досвідчена вже.
Тобто вона зможе забезпечити, виховати дитину без проблем?
Ну, думаю, так. Але загалом це, мабуть, е, в кожного має бути своя думка на то, якщо жінка готова, то чому ні в будь-якому віці.
Напевно, десь двадцять двадцять один вже можна, якщо в тебе є достаток і є заробіток, то тоді так можна вже дітей заводити. Але для кожного свій час, я так вважаю.
С восемнадцати до двадцати пяти.
Ось нещодавно трапився цікавий випадок у Збройних силах. Військовослужбовиця Наталія народила дитину у п'ятдесят два роки. Що думаєте з приводу цього?
Це чудово. Це чудово.
Не запізно?
Ні. Діти — це ніколи не пізно.
Чим раніше, тим краще. У молодості дев'ятнадцять-двадцять років.
двадцять п'ять тридцять.
А можете пояснити, чому саме тоді?
Ну, ще організм молодий, ще, ну, добре переносив все.
Підходящий вік до тридцяти років.
А можете пояснити, чому?
Тому що ти ще молодий, і коли в тебе вже діти підростуть і будуть онуки, ти будеш молодий, молодою бабусею. І в тебе буде сила і натхнення з ними, ну, займатися ними. А коли ти вже отакий, то вже хочеться тільки біля телевізора сидіти.
Нещодавно стався цікавий прецедент у Збройних силах. Військовослужбовиця Наталія народила у п'ятдесят два роки.
Я її вітаю. Молодець. Або їй, може, в неї не було дітей, а тут раз і щастя привалило.
Третій.
Третій, ну і добре. <laughs> Я її вітаю. Материнство – це завжди гарно.
О, <laughs> чим раніше, тим краще. Ну, років двадцять, я вже думаю, що можна думати про дітей.
А чому саме тоді?
<laughs> А тому що є здоров'я, сили.
Нещодавно стався цікавий випадок у Збройних силах. Військовослужбовиця Наталія народила у п'ятдесят два роки. Що ви думаєте?
Да, я бачила це. Я думаю, ну, нормальне життя, воно як життя, <laughs> воно таке життя непередбачуване. Дай Боже їм щастя, і е, дай Боже, щоб вони виростили е, ту малечу. Те саме. Звичайно, важкувато їм буде, ну нічого, я думаю, що все з Божою допомогою все буде в них добре.
Від двадцяти п'яти до тридцяти.
А чому саме в такий час?
Ну, е, такі роки більше досвідчена е, з досвідом людина. Ну, я вважаю, що це по закінченню школи, якась освіта, якась праця, щоб можна було ради дати для ди-, ну, для дитини придбати щось.
Коли серце підкаже. Я думаю, що коли е, молодий, коли життя все попереду, дарувати життя це, це прекрасно.
От нещодавно стався такий випадок, що в Зе Ес У військовослужбовиця Наталія народила в п'ятдесят два роки.
Молодець, супер, тёзка поддерживаю.
Тобто це теж нормальний вік.
Нема. Так, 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 так.
Я думаю, що дітей дає Бог, як він дає, так, так їх треба і приймати. Оце така моя думка.
двадцять тридцять.
Можете пояснити, чому?
Ну, я на себе полягаюся. У мене перша дитина була у двадцять років. Хоч я скажу так, було тяжко. Було тяжко.
М- м- Майже нічого можна, ну, так, дати дитині.
п'ятдесят два роки, дай Бог, є такі випадки, і є дійсно у нас і серед зірок, що народжують і пізніше, і все благополучно, залежить дуже від матеріальної сторони, але і психологічна складова, і комфортна атмосфера в родині теж дуже важлива.
Тобто не так складно народити, як виховати, поставити на ноги.
Так, все вірно.